Привіт! У сім'ї та й в житті ми, як не крути, припускаємося помилок. Іноді ранимо одне одного. Буває, ми навіть цього не усвідомлюємо. Але частіше наша совість таки про це говорить.
І тоді виникає здорове почуття вини, яке підказує, що я у певній ситуації дала маху. Але у стосунках, особливо в сім'ї, є спокуса цим почуттям зловживати, а саме нав'язати почуття вини.
А взагалі, чому ми це робимо? Ну, по-перше, тому що так можна швидше отримати бажаний результат.
Наприклад, дитина не хоче їсти, і мама, ну я мама, я знаю, <laughs> і мама каже, я старалася, а ти не їси. І ніби мама доброго хоче, щоб дитина поїла.
Ну, це доброго, але ж насправді це конкретне маніпулювання виною.
Так, я в дитинстві справді погано їла, наприклад. Дуже не любила особливо голубці. Ось я прям пам'ятаю, як я думала, як можна любити взагалі голубці. І пам'ятаю, як сиджу на кухні, мама приготувала голубці, вони у мене на тарілці, і я сиджу, мучуся, мучуся, і щось я не їм їх, і не хочу. І, мабуть, у мами вже, кажуть, терпіння увірвалося, і вона мені все розказала, що вона про це думає. Я зараз маму дуже розумію, тому що це скільки докласти труда потрібно до тих голубців. І самій дуже буває кортить те саме сказати сину. У нього теж зараз період, що він погано їсть.
Ну, не...
Так.
Так, я ніколи не розумів людей, які погано їдять, я завжди їв хорошо. Але ця проблема існує, тому що ми намагаємося швиденько досягнути результату і тому десь починаємо маніпулювати.
Але зараз я вже, як помічаю це в собі, я собі кажу, стоп, він не просив тебе це готувати.
Я помітив, що більш схильний нав'язувати почуття вини, коли я стомлений, напружений. Ну і тебе, як кажуть, просто зриває. Дитина розлила воду, да, там, чи неправильно щось написала в зошиті, ну і пішло-поїхало. Ну потрібно ж акуратніше, ну подивись, що в тебе вийшло. Ну а буває і сам.
Ще, ще гірше, да, буває?
Так, і ще, ще в самого буває гірше. Сам зачепив чашку, і ще можеш навіть нав'язувати за це почуття провини дитині. Ти можеш сказати, та навіщо ти тут цю чашку поставила? Ти що не, ну, ти ж бачиш, це край столу, її можна було зачепити. Тобто я перекладаю відповідальність і вину на дитину.
Ну і в результаті формується хибне почуття провини. І що погано, у дитини ще виробляється звичка так само у всьому шукати винних.
Друзі, ми не раз помічали це в собі. Ми не хочемо когось засуджувати або тут вчити. Просто ми ділимося тим, що для себе зрозуміли і чого намагаємося уникати.
А я ще помітила, що до своєї дитини ти більш вибагливий. До чужої ти так не скажеш. Якось у нас була в гостях е, подруга дочки. Е, теж щось перевернула на столі, і ми до неї нічого страшного, зараз витримо, все нормально. І я тоді зловила себе на думці, що е, якби моя Лучана розлила, швидше за все я б це прокоментувала і нагадала, що треба акуратніше. А ось діти, вони такі моменти дуже помічають, і це їх обурює.
Ще ми намагаємося через почуття провини ніби спонукати людину змінитися, зробити для себе якісь висновки.
Наприклад, можна просто сказати: будь ласка, погуляй з дитиною на вулиці, поки я приберу в хаті. Ну, така ситуація побутова. А можна, ти ж батько, ти ж бачиш, що вона кричить і не дає мені нічого зробити. Візьми її і виведи на вулицю. Он сусід гуляє зі своєю дитиною. Це що, так важко?
Ви знаєте, бажана дія та сама, тільки у другому випадку ти відчуваєш, що ти поганий батько, ти поганий чоловік, ти тугодум, до того ж ти ще й до сусіда не дотягуєш. І тоді, ви знаєте, точно вже ніякого бажання погуляти з дитиною чи допомогти дружині прибрати немає. Просте, чітке прохання і потім просте спасибі набагато більше надихає.
Що цікаво, навіювання почуття провини може бути дуже завуальованим і навіть не завжди усвідомленим. Якось я це собі уловила. <laughs> Поділюся, правда, це не на мою користь, але, можливо, хтось теж помітить такі прояви в собі. У Жана є кілька хобі. Серед них футбол і рибалка.
Ну, зараз такої можливості майже немає, дуже рідко таке буває, що я десь там порибалю, а в футбол вже біля двох років не грав.
Ну, але є.
Так, до речі, плануємо почати.
І ось кілька років тому так вийшло, що протягом тижня Жан одного вечора грав у футбол, потім пішов з чоловіками в сауну, а ще через день приходить і каже: мене в неділю запросили на рибалку. Ти не проти, якщо я піду?
Ну, так, в принципі, бувало, ну, дуже нечасто, точніше, ну, дуже рідко так, що співпадало стільки подій.
Так, так, у сауну ти взагалі ходиш дуже рідко. Але тоді якось ось так усе співпало. І ніби нічого поганого. Немає причини, чому сказати ні, не їдь. А ще ж, я ж хочу бути хорошою жінкою. І я кажу, якщо хочеш, то їдь.
Ну, звісно, я й поїхав.
І ніби все нічого, а всередині якесь обурення. Але я себе переконую, він нічого погано не робить, він має право. І тебе ж питали, ти сама сказала, що не проти, бо й сказала, що не проти. І знаєте, що я починаю робити? Я починаю прибирати, мити кухонні меблі, складати в шухлядах. І сама не розумію, навіщо я це роблю. Так сильно брудно? Ну ні. Планувала? Теж ні. Жан рибалить, а ти піди прогуляйся, подзвони до подруги, домовтеся про зустріч чи ще щось.
Ну, і я про те ж кажу.
Я тоді запитала себе, а навіщо я це роблю? Ось так чесно. І зловила себе на думці, що це було не спеціально, але десь несвідомо я це робила, щоб Жан відчув вину. Ніби щось йому доказати.
Ну,
Я не така. <laughs> Я...
ми генеральне прибирання зазвичай робимо разом, і е, тому десь, десь ти, мабуть, скористалась.
Ну так, Жан у цьому питанні молодець, ми дійсно багато чого робимо разом. І взагалі так цікаво відстежувати в собі, що тобою зараз керує. І коли ти чесний з собою, тоді менше образ і менше показовості.
Ну, а тепер уявіть, я повертаюся з рибалки і бачу, як Лена домиває вже кухню. Ну, я дійсно буду відчувати провину і одночасно якийсь гнів. Ну, хіба не можна було почекати? Хіба ми не могли це зробити разом?
Бо таки можна було. Піди собі теж відпочинь. Дуже добре регулярно аналізувати свої мотиви. І краще, коли щось не влаштовує, чесно говорити про те, що відчуваєш. Хоча для цього потрібна сміливість.
Ну і нарешті ще одна тенденція, яка шкодить стосункам. Це звичка виправдовувати себе, тобто знаходити пояснення своїм діям і, зокрема, своїм промахам.
Взагалі, пояснити свої дії чи почуття – це нормально, ну, я б сказала, навіть добре. Просто часто ми тим самим починаємо звинувачувати іншого. І це ніби замкнене коло, тому що конфлікт тільки посилюється.
Краще просто визнати свою частину відповідальності і сказати, я дійсно зірвався, або ж, ну, моя реакція була занадто бурхливою.
Тут ще така сторона. Коли я себе виправдовую, я цим самим можу заглушити голос Святого Духа, який говорить до мене через моє сумління. А значить, я позбавляю себе можливості рости, перемагати свої слабкості, вади, а для цього їх треба спочатку визнати.
Як писав апостол Іван, це в першому своєму посланні, перший розділ, восьмий-дев'ятий вірш, там сказано: Коли скажемо, що не, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. Зрештою, тільки так можна розраховувати на Боже прощення.
І взагалі зрілість проявляється тоді, коли я визнаю свої помилки, приймаю те, що я недосконала. І не очікую від інших, це дуже важливо, не очікую від інших у всьому досконалості. А також, коли з Божою допомогою я перемагаю свої слабкості і зростаю.
Ну, а Бог нас у цьому обов'язково підтримає. До зустрічі!